Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розглядаємо тему Expressing purpose with to and for. Висловлюємо ціль за допомогою to або for. Таблички в нас не буде, обійдемося без неї. Значить, ми вживаємо to плюс інфінітив або for плюс іменник, коли говоримо про ціль нашої дії або про причину, чому ми щось робимо. І почнемо ми з вами з частки to. До речі, ми, коли вчили інфінітив, я пояснювала, що одна з ситуацій, коли ми вживаємо інфінітив, це тоді, коли ми говоримо про ціль. Ось воно перед нами. Значить, to плюс infinitive. I went to the grocery store to buy some vegetables. Я ходив до продуктового магазину. Навіщо? Щоби купити трохи фруктів, точніше овочів. Grocery store – це у нас продуктовий магазин. Greengrocers – це у нас овочевий, там, де ми купуємо або овочі, або фрукти. I studied hard to pass the exam. Я навчався важко, завзято. Навіщо? Для того, щоб скласти іспит. Ось наша ціль. Чому ми йдемо в магазин? Щоб купити овочі. Навіщо навчався тяжко? Щоб скласти іспит. Далі ми вживаємо for плюс іменник, noun. Let's go to the pub for a drink. Давай підемо до пабу, щоб щось випити. Дослівно для напою. We climbed to the top for the views. Ми, ну, скажімо, залізли на вершину для видів, щоб побачити гарний вид. Compare to versus for. Порівняйте to проти for. Порівнюємо. I went to the shop to buy some milk. I went to the shop for some milk. Значення цих речень одне й те ж саме. Я ходив до магазину, щоб купити молоко. Я ходив до магазину по молоко. Тобто в двох реченнях ми розповідаємо про нашу ціль, для чого ми ходили у магазин. Але у першому реченні ціль у нас показана за допомогою інфінітива, частки to plus verb, а у другому реченні ціль у нас виражена за допомогою for та іменника.
Тобто одне і те ж саме речення ми можемо побудувати декількома способами. Ми можемо сказати це речення і третім способом. Якщо ми хочемо пояснити причину, чому ми туди йдемо, ми можемо сказати: I went to the shop because I wanted to buy some milk. Я ходив до магазину, тому що я хотів купити молоко. Але це вже буде because, і далі вже буде повноцінне речення, підмет і присудок. Because I wanted to buy some milk. Далі for plus ing. Не вживайте for plus ing, щоб розповісти про ціль наших дій. Чому ми щось робимо? Значить, коли ми хочемо сказати, що ми для чого ми щось робимо, ми вживаємо to плюс інфінітив або for плюс іменник, але не for плюс ing, не герундій. Тобто, замість того, щоб казати I work hard for improving my English, ми маємо казати I work hard to improve my English. Замість turn the TV on for watching the news, ми маємо казати turn the TV on to watch the news. Увімкни телевізор, щоб подивитися новини. Тобто, коли ми розповідаємо про нашу ціль, чому ми щось робимо, ми вживаємо for плюс іменник або to infinitive. For плюс ing у цьому випадку ми не вживаємо. А от у наступному випадку ми вживаємо for плюс ing. Що це за випадок? А це та ситуація, коли ми розповідаємо про ціль або функцію речі. Для чого використовується предмет? Наприклад, this machine is used for cleaning cars. Ця машина використовується для миття машин. Ми говоримо про функцію оцього предмета. Це не наша ціль. Це ціль, функція цього предмету, object. This is a special camera for photographing small objects. Це спеціальна камера для фотографування малих предметів, маленьких предметів. Знову ж таки, for photographing. Це у нас функція цієї камери. Значить, який у нас висновок? Якщо ми говоримо про нашу ціль, для чого ми щось робимо, ми вживаємо for плюс іменник. Якщо ми говоримо про ціль або функцію якогось предмету, тоді ми вживаємо for плюс ing. Далі. А далі ми переходимо до виконання вправи. До виконання вправи.
Заповніть пропуски за допомогою to та for. Заповнюємо. I need my computer send an email, important email. Мені потрібен мій комп'ютер, щоб відправити важливий імейл. Бачимо, у нас дієслово, тому вживаємо to, to send. Далі, зателефонуйте лікарю. An appointment. Call your doctor, an appointment. Значить, зателефонуй лікарю для зустрічі, для того, щоб призначити зустріч. Це у нас іменник, а з іменником ми вживаємо for. Ми також могли б сказати call your doctor to arrange an appointment. Ну, тоді нам потрібне дієслово. Що зробити? To arrange. І значення буде те ж саме. Третє. I am on a diet. Ну, що воно не крутиться? Lose some weight. Я на дієті, щоб втратити трохи ваги. Знову бачимо дієслово, а з дієсловом ми вживаємо частку to. To lose. I am going to call the restaurant. Book a table. Я збираюся зателефонувати до ресторану, щоб забронювати столик. Book – це не тільки книга, воно також може виконувати роль дієслова, а якщо це дієслово, то це замовляти, бронювати. Бронювати квитки, бронювати столик і так далі. Значить, дієслово to, to book. A thermometer is a tool measuring the temperature. Термометр – це інструмент для вимірювання температури. Measuring бачимо у нас ing, це у нас функція цього предмету, тому це буде for. For measuring. Do you have time a cup of tea? У тебе є час на чашечку чаю? Це у нас іменник чашечка, тому це буде for. Далі, сьоме. I need some money a taxi. Мені потрібно трохи грошей на таксі. Знову taxi іменник, тому це буде for. I need some money. Take a taxi. Те ж саме, мені потрібні гроші, щоб взяти таксі. Але тут у нас уже є дієслово, а дієслово вживаємо з часткою to, щоб або щоб узяти таксі. This knife is used cutting plastic. Цей ніж використовують для нарізки пластмаси, пластику. Функція предмету, бачимо ing, тому вживаємо for.
Є. І десяте останнє. Where can I go to buy the ingredients? Куди я можу піти для того, щоб купити інгредієнти? Бачимо дієслово, а дієслово вживаємо з часткою to. Це у нас інфінітив. Перевіряємо. Wonderful, perfect, amazing, great. 10 з 10, 100% все вірно. Сподіваюся, що ця тема для вас не є складною. Запам'ятовуємо, що ми можемо виразити ціль, розповісти про ціль за допомогою to та for. To ми вживаємо з дієсловом, це у нас інфінітив цілі. Якщо ми розповідаємо про нашу ціль, для чого ми щось робимо, ми вживаємо for плюс іменник. Якщо ми розповідаємо про ціль або функцію предмету, тоді ми вживаємо for плюс дієслово ing. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Все те ж саме. Посилання на неї я залишу під відео, тому бажаю вам успіхів. Залишайте свої коментарі, якщо щось не зрозуміле, питайте, з радістю відповім. На цьому я з вами прощаюся і чекаю вас на наступному занятті. До побачення!